По-перше, пользуясь нагодою, е, хочу привітати чернівчан. Я знаю, завтра День міста. От, і команда дуже хотіла перемогти і присвятити е, перемогу нашим вболівальникам. На жаль, не вийшло. А що стосується ігри, такі матчі трапляються. У нас сьогодні було преимущество. Ми е, влаштовували тиск на команду суперника протягом всієї гри. В першому таймі е, було, е, були дві стовідсоткові нагоди забити м'яч. На жаль, не вийшло. Вот. Но я дуже задоволений відношенням хлопців, я дуже задоволений, е, з якою, з якою швидкістю вони сьогодні грали, як вони е, питались грати вперед, були націлені на забитий м'яч, але, на жаль, не вийшло.